Всім привіт! Мене звати Ліна. Ну що ж, на цьому тижні завершилися перші матчі першого кваліфікаційного раунду Єврокубків. Оскільки з першого кваліфікаційного раунду Єврокубків стартує лише Шахтар, то пропоную сьогодні більш детально оглянути саме матч Шахтар Ільвес і також коротенько оглянути матчі потенційних суперників наших команд, які будуть стартувати з другого кваліфікаційного раунду. Це Динамо, Полісся і Олександрія. Тому давайте дивитися. Перший матч, який ми оглянемо, це буде Шахтар Ільвес, звичайно, який відбувся 10 липня на стадіоні Стожиці в Любляні в Словенії. Це був номінально домашній матч для Шахтаря. Вітаю всіх вболівальників Шахтаря з такою прекрасною перемогою. Окремо хочу подякувати всім вболівальникам, які були на стадіоні, тому що дійсно вони підтримували команду, незважаючи на те, що їх було досить мало і були напівпусті трибуни, але вони були голосні, їх було чутно в трансляції, було багато українських кричалок, лунала червона рута на трибунах, і це було прекрасно. Тому за підтримку їм окремо-окремо дякую. І команда їм віддячила прекрасним рахунком 6-0. Звісно, що ми розуміємо, що цей рахунок, він дозволяє вже другий матч, можна сказати, умовно не грати, ну, тобто грати, можливо, резервом або в півноги, тому що це їм, скоріш за все, дозволить вийти в наступний етап кваліфікації Ліги Європи, а там вже буде більш сильний суперник, це Бешикташ. Тому ми розуміємо, що наступний матч буде формальним, вже вони будуть готуватися до Бешикташа. Хочеться почати з того, взагалі, що рахунок дійсно закономірний, тобто 6-0 це був очікуваний рахунок, і саме це ми обговорювали і в минулому з вами випуску. І, в принципі, хочеться нагадати, що якщо подивитися на трансферну вартість гравців Шахтаря і Ільвеса, то бачимо, що трансферна вартість всіх гравців Шахтаря – це 167 мільйонів, вартість гравців Ільвеса 4 мільйони 350 тисяч доларів. Якщо порівняти вартість стартової одинадцятки, які грали в цьому матчі, то ми бачимо, що стартова одинадцятка Шахтаря 121 мільйон, трансферна вартість одинадцятки Ільвеса – це навіть трішки менше 3 мільйонів. Тобто, в принципі, бачимо, що перевага значна, перевага більш ніж 40 разів, тому, звісно, що результат закономірний. Але хотілося звернути увагу і на недоліки, які були в цьому матчі від гравців Шахтаря, тому що те, що пробачав Ільвес, Бешикташ може не пробачити, тому що, звісно, що там рівень гравців зовсім інший. Тому пропоную якраз швиденько розібрати. Я з вами хочу поділитися своїми враженнями. Якщо ви зі мною згодні, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо зі мною не згодні, також те ж саме робіть і також пишіть коментарі. З радістю відповім, відповідаю абсолютно всі коментарі і з радістю з вами подискутую в коментарях. Якщо перейти до складу, то, в принципі, склад був очікуваний. Грав на воротах Різник, пара центральних захисників – це традиційно вже Матвієнко-Бондар, зліва в захисті це Педро Енріке, справа в захисті Конопля, опорником був номінально Марлон, хоча ми знаємо, що Марлон – це не опорник. Також всередині поля Судаков і Бондаренко, зліва на фланзі Кевін, справа Алісон і форвард також був досить неочікуваний вибір.
Але Коан Ільвес. Хочеться поговорити, в принципі, про те, які в мене, наприклад, були очікування від Ільвеса, тому що Ільвес, в принципі, зараз грає в чемпіонаті, у них сезон якраз в розгарі, тому що вони грають за системою весна-осінь. І в Вейкаус-лізі вони себе гарно показують. Це перша команда за забитими м'ячами, третя команда в чемпіонаті за не меншою кількістю пропущених м'ячів. Тобто, в принципі, дуже організована команда, дуже гарно діє в захисті. В принципі, я так розумію, що план на гру був такий, що вони будуть грати в три центральних захисники, будуть дуже щільно оборонятися, будуть намагатися якось відбиватися, для того, щоб якось більш-менш з мінімальним рахунком провести цей матч, а на наступний матч, який вони будуть вже грати вже вдома, трішки більше включитися. Але план на гру не вдався, оскільки дуже багато було помилок в атаці, нереальна кількість помилок просто, дуже велика кількість помилок була і в обороні. Якщо вони перших хвилин, напевно, 35 дуже щільно дійсно оборонялися, дуже гарно відбивалися. У мене взагалі, чесно скажу, було враження, що грає дві команди з УПЛ, це десь рівень, Шахтаря і рівень там команди Оболонь або лівого берега, тому що дійсно було дуже схоже. Дуже сильно команда розчарувала саме тим, що не було швидкості, не було якоїсь спортивної агресії. Це з приводу Ільвеса саме кажу, тому що вони вміють пресингувати, вони вміють працювати через дуже швидкі фланги, але сьогодні не було ні швидкості на флангах, не було абсолютно ні пресингу, вони просто ходили по полю більшу половину матчу. І я ж кажу, це дуже сильно нагадувало <laughs> наш стоячий футболу в УПЛ проти дійсно такого андердога, коли вони просто на відбій грають. Щодо переваг саме в Шахтаря, то мені, наприклад, дуже сподобалось, як вони контролювали м'яч. Дуже цікаві були комбінації, дуже вони моментами пресингували, що мені теж подобалось, вони багато відбирали м'яч, повертали, тобто, в принципі, мені це дуже сподобалось. Мені дуже сподобалося, дуже-дуже сподобалося, що атака підключалася в оборону, як Марлон відпрацьовував в обороні, мені подобалося, як він там корпусом один раз виштовхнув просто суперника за лінію поля, це було круто. Також навіть Кевін повертався в оборону, він класно відпрацьовував. Алісон також декілька разів відпрацював в обороні біля своїх воріт. Тобто, в принципі, ось ці моменти мені, наприклад, дуже-дуже сподобалося. Трішки було непорозуміння між Алісоном і Коноплею там в деяких моментах, між Бондаренком, тобто якось не дуже гарно, як мені здається, взаємодіють саме бразильці з українськими гравцями, бо моментами випадало, хоча зрозуміло, що Конопля тільки нещодавно повернувся до тренувань через травму, можливо, через це також у них було таке непорозуміння. Але в цілому Дуже цікаві були моменти, дійсно така багато вертикальної було гри, багато таких передач було. Але і що мені, наприклад, не сподобалося, це те, що воно багато простору давали для гравців Ільвеса, коли вони всі йшли в атаку і трішки були прогалини в обороні. І якщо б Ільвес би скористався цим моментом, то сухими ворота у Різника б не залишилися, тому що там просто два рази в пусті ворота з 5 метрів гравці Ільвеса просто не потрапили. Там були прекрасні моменти, і з цим треба також працювати, зробити роботу над помилками для того, щоб потім з Бешикташем не давати стільки простору. Але те, що показали фіни, точніше те, що вони абсолютно нічого не показали, ніякого супротиву, ніякої взагалі ідеї і повна якась безнадійність в атаці, то цим дуже сильно розчарувало, тому що вони можуть грати набагато-набагато краще. Я так розумію, що вони все ж таки будуть щось там пробувати доказати в Тампере, коли до них приїде Шахтар в гості. Але, в принципі, при рахунку 6-0, то навряд чи у них щось уже вдасться. На щастя для Шахтаря. Якщо розбирати взагалі перший тайм, то перший тайм Шахтар повністю домінував, 79% володіння м'ячем, 14 ударів в бік воріт, 5 ударів в площину воріт. Натомість Ільвес віддав м'яч, сів низький блок, грав в три центральні захисники, як я вже казала, задав лише 2 удари в бік воріт і лише один раз влучив в площину воріт. І там був не дуже небезпечний такий удар. Але гарно працювали вони в обороні, дуже компактно, пропустили там 2 голи, і це вже ближче в другій половині першого тайму. Але 4 удари вони заблокували і 3 сейви здійснив воротар Віртанен. Щодо другого тайму, то всередині другого тайму Шахтар уже почав трішки моментом якось підсідати, вони вже моментами стали віддавати м'яч, більше вже працювати без м'яча, тобто вже більше намагатися якось зреагувати на контратаках. Вони і ловили так Ільвес, відбираючи потім м'яч. І вже в другому таймі володіння м'яча було майже рівне, 51% у Шахтаря, 49% у Ільвеса. Шахтар в площину воріт влучив 7 разів, 4 з яких стали голами. Ільвес же влучив лише 2 рази, і це до голу не призвело, це були прекрасні сейви Різника. В останніх хвилинах просто там Різник прям як бог відбувався, кидався на м'яч, тобто взагалі Різник молодець. В нього було небагато роботи, чесно вам скажу, тому що всього лише 3 удари в площину воріт за матч, але ці удари він дуже класно перервав. Взагалі, якщо підводячи підсумки, то Шахтар пробив 12 разів площину воріт, і Ільвес всього лише 3 рази. Фолів було майже також порівну, у Шахтаря було 8 фолів, у Ільвеса було 7 фолів. Грали вони досить так грубувато навіть моментами проти Ільвеса, так корпусом їх так нормально розкидували, там проїхалися так добре.
Вони такі були більш щупленькі, тому нормально так. Але в рамках правил, в рамках дозволеного матч закінчиться без жовтих карток. І давайте пропоную розібрати саме голи, всі, які були. Перший гол – це вже на 26-й хвилині. М'яч перехопив Бондаренко, це йому величезний плюс, що він вигриз цей м'яч, він віддав на Кевіна, Кевін відпасував на Алісона, той підхопив м'яч у штрафному майданчику та пробив у нижній лівий кут воріт. І це був перший гол. І вже на 43-й хвилині був призначений кутовий, подавав Алісон, Еліас залишився відкритим і влучно пробив головою під поперечину. Це вже другий гол, тобто все прекрасно, і на перерву вже команди йшли з рахунком 2-0 на користь Шахтаря. Коли пробивав Еліас, тут варто сказати, що, в принципі, не дуже правильно розташувалися гравці Ільвеса, хоча Ільвес сказав, що вони будуть робити ставки на штрафні, тому що вони достатню кількість м'ячів забивають саме зі штрафного, але самі ж по факту і пропустили зі штрафного, тому що отут подає Алісон, Еліас вискакує над суперником, тому що суперник статичний, він абсолютно якось не боровся. Попереду суперники також якось, окрім тягання за футболку, більш нічого не могли запропонувати. Він красиво м'яч отак кладе у ворота. Після перерви на 47-й вже хвилині, отримавши крутий пас від Різника, Різник, просто щоб ви розуміли, від воріт і через все поле красивенно робить передачу, дивіться, аж сюди. Подає він на Кевіна, Кевін тут бореться з суперником, скидує м'яч на Алісона. Алісон також був під опікою суперника, але Алісон вибігає на відкритий простір, бореться тут корпусом із захисником і пробиває з-під воротаря у ворота. І це гол. Подивіться, тут з Рали він боровся. Бачите, прям під воротарем, тут, можна сказати, між ніг йому прокинув і забив. Красивенний, красивенний гол. Також були наступні моменти на 51-й же хвилині у Бондаренка, коли він отримав круту можливість підготувати удар, але пробив він не найкращим чином. М'яч пролетів повз праву стійку, був дуже такий момент, якби мені здавалося, 100%, але не вийшло. І на 53-й хвилині був вже небезпечний момент від гравців Ільвеса, та Максим Стьопін гарно позбувся опіки в штрафному майданчику, коли пробив повз праву стійку. Мав 100% момент, щоб забити, але якось з 5 метрів людина просто не влучила по воротам. М'яч вийшов за межі поля. Потім з 53 до 70 хвилини можна сказати, що відносно так вже Шахтар почав віддавати м'яч, уже трошечки Ільвес почав катати м'яча, спробувати якось забити гол, але у них не вдавалося. І вже на 70-й хвилині Ветелі дуже класно пробив один дотик з меж штрафного майданчика, але м'яч пролетів в кількох сантиметрах від лівої стійки.
Тому тут теж такий дуже класний момент, але вони його не реалізували. І на 74-й хвилині вже на заміну там Судакова раніше вийшов Очеретько, і на 74-й хвилині Очеретько віддає красивенну передачу на Алісона. Алісон пробиває, але воротар відбиває перед собою. Тоді Кевін вже опинився в потрібному місці в потрібний час і відібрав м'яч в штрафному майданчику та пробив по центру воріт. Той зіграв на добиванні. І тут такий неоднозначний момент, тому що Софаскор каже, що тут був як асист Алісона, і тоді в нього за підсумком цього матчу буде 2 голи і 3 асисти. А, наприклад, Flashscore, вони все-таки кажуть, що тут не було асиста Алісона, тому що все ж таки воротар відбив, і це вже на добиванні вже було Кевіна. І тому вони кажуть, що це було 2 голи і 2 асисти. Як ви вважаєте, все-таки був асист у Алісона чи не асист? Пишіть, будь ласка, в коментарі ваші думки, ми з вами там обговоримо. Цього вже четвертого Ільвес вже остаточно посипався. Бразильці вже увійшли в такий кураж, вони просто вже куражились, намагалися пробити. Там і Кевін намагався ще пробити, в нього не вдалося. Тобто, в принципі, ну, Ільвес уже все, спакував чемодани і вже думають, як їм летіти додому. І на 77-й хвилині вже Алісон віддає красивенний пас на Педріньо, який підхопив м'яч і неймовірно гарно пробив по воротам. М'яч рикошетом від правої стійки залетів в сітку. От дивіться, Алісон, він дав на Педріньо, Педріньо тут поборовся із захисником і дуже красиво його там трошки розкрутив і забив, і виходить від правої стійки, влетіло от сюди у ворота. Там уже воротар нічого не міг зробити. І вже на 89-й хвилині, тобто буквально через там 2 хвилини, Педро Енріке віддає пас від власних воріт майже до кута половини поля суперника, тобто, грубо кажучи, пас від воріт до воріт майже, грубо кажучи. І там уже Невертон обікрав суперника, поштовхався там корпусом, його завалив і прийняв цей м'яч і відправляє м'яч в сітку ударом з дуже гострого кута. І це вже остаточний шостий гол, можна сказати, цей поєдинок закритий, вже готуємося до наступного суперника. І якщо підводити підсумки цього матчу, то можемо сказати, що в Алісона от 2 голи і тут 2 або 3 асисти, це ви напишіть, як ви вважаєте правильним. І Кевін також відзначився одним голом і двома асистами. Провели прекрасний матч. Звісно, що ми розуміємо, що це матч був і кураж на фоні суперника, я ж кажу, рівнем там Оболонь Лівий берег, при всій повазі, або там Інгулець. Але, принаймні, в таких матчах треба також перемагати і впевнено брати свої очки. І, до речі, можна також привітати нас всіх, що Шахтар зробив одне очко в таблицю коефіцієнтів нашої країни, яке, звісно, поділилося на 4 команди, тому що на 4 команди бере участь у Єврокубках. Але одне очко, яке потім перетвориться 0,25 бали, і це прекрасно, тому Шахтарю за це величезне, величезне дякую. І давайте розглянемо перший кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів. Перший матч між потенційними суперниками «Динамо» в другому кваліфікаційному раунді. Матч відбувся між командами «Жальгіріс», це литовська команда, і «Хамрун Спартан», це мальтійська команда. Матч відбувся 9 липня на стадіоні «Жальгіріс» у Вільнюсі. Матч закінчився з рахунком 2-0 на користь «Жальгіріса», як ми, в принципі, з вами обговорювали, як ми з вами і прогнозували в минулому випуску. Команда «Жальгіріс», до речі, грала в два форварди, що цікаво. В першому таймі домінував «Жальгіріс» володіння м'яча, тому що володів 59%. Влучили вони один раз в площину воріт, натомість Хамрун пробив два рази в площину воріт, але голами це не завершилося. Три удари Хамруна було блоковано також, було багато фолів, по 7 фолів в першому таймі, а в другому таймі Хамрун три рази пробили в площину воріт, але голу забити не вдалося. Натомість Жальгіріс три рази влучили в площину воріт, які конвертували два голи. Перший гол був на 59-й хвилині, забив перший форвард Антал. Там Юрій Кендош високо вистрибнув назустріч подачі зі штрафного та головою скинув м'яч під удар партнеру. І вже Антал, котрий виявився відкритим у карному майданчику, відправив м'яч в сітку воріт. І вже другий гол стався на 75-й хвилині, забив його другий форвард вже Хаджі. Був дуже крутий гол, дуже красивий, після чудової командної гри. Хаджі, він відгукнувся на ідеальний пас Офорі і бездоганно пробив низом по центру воріт. В принципі, можу сказати, що Жальгіріс стиснув, 7 ударів в другому таймі було заблоковано суперником. Якщо порівняти фоли, то загалом за матч було 12 фолів у Жальгіріса і 13 у Хамруна. І така велика кількість саме фолів, вона призводила до штрафних ударів, і бачимо, що з одного із таких штрафних ударів вдалося забити перший гол Жальгірісу. Вже 15 липня відбудеться другий матч, матч-відповідь відбудеться вже на Мальті. Буде приймати вдома Хамрун Спартанс Жальгіріс. Може відбутися все, що завгодно. Можливо, Хамруну вдасться перевернути цей поєдинок з ніг на голову. Можливо, зроблять вони сенсацію і переможуть Жальгіріс з рахунком там 3-0, наприклад. Але, чесно скажу, мало в це віриться, тому що все ж таки для «Динамо» хотілося б більше Жальгіріс, тому що це дружня команда, була б неймовірна крута атмосфера на трибунах, і в цілому був би класний поєдинок. Але все може бути. Але мені здається, що все-таки переможе Жальгіріс за результатами двох цих матчів. Але подивимося, які ваші прогнози, теж пишіть, будь ласка, в коментарі, цікава ваша думка. Розглянемо потенційних суперників для нашого Полісся.
Тому що цей матч було просто сенсацією. Матч відбувся 10 липня на стадіоні Міський Баня Лука в Боснії і Герцеговині, але матч дуже неочікувано закінчився з неочікуваним рахунком, тому що вони по факту розгромили Борац. Як я казала в минулому випуску, Борац, він переводиться з сербської «боєць». Тобто і Борац в минулому році неймовірно круто виступив в Єврокубках, там встановив якийсь національний, здається, рекорд для Боснії і Герцеговини, тому що вони дійшли до 1/8 Ліги конференцій, і лише в 1/8 вони програли по овертаймам Рапіду, але круто все показали. Звісно, що в них там проблеми, тому що пішли декілька основних гравців, але те, що їх винесе андорська команда з рахунком 1-4 вдома, це просто щось неймовірне. Тому що навіть Руслан Петрович і Сергій Кравченко, це тренери Полісся, вони казали про те, що вони, скоріш за все, готуються на Борац вже в другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. І, в принципі, в цій парі дійсно андердогом була Санта Колома, але їй вдалося зробити чудо. Звісно, що ще є і другий матч, матч-відповідь, який відбудеться 17 липня. Вже буде вдома приймати Андора. Можливо, Борац збереться і зробить теж якусь феєрію, і зможуть вони виграти, але, чесно, я вже починаю сумніватися, тому що Санта Колома здійснила якесь чудо. Але, тим не менше, дуже буде цікаво, подивимося, чим закінчиться це протистояння. Якщо коротко сказати про цей матч, то в першому таймі Санта Колома забила 3 голи на 29-й хвилині, на 34-й хвилині вони пробили пенальті, і вже на 40-й хвилині вони забили третій гол. То можемо сказати, що за 11 хвилин вони забили 3 голи. Це щось просто неймовірне. І в них в першому таймі, щоб ви розуміли, було 3 удари в площину воріт, і це 3 удари перетворилися в голи. Борац завдав вже 3 удари також в площину воріт, але забити їм чомусь не вдалося. І вже в другому таймі Борац пробив 2 рази в площину воріт, один став голом. Їм вдалося розмочити рахунок, тому що рахунок на той момент був 0-4. І Санта Колома 3 рази пробила площину воріт і забила ще плюс 1 гол. Але я хочу сказати єдине, що Санта Колома дуже брудно грала, дуже брудно, дуже багато били вони по ногам, дуже багато заробляли фолів. Щоб ви розуміли, в першому таймі було 11 фолів у Санта Коломи, коли у Бораца було ще 4 фоли, а за другий тайм у Санта Коломи було 13 фолів, коли у Бораца було 5. І за матч, тобто якщо підсумувати, то за матч у Санта Колома було 24 фоли, а у Бораца лише 9. 24 фоли. Ну це просто щось неймовірне. Я розумію, що вони дуже хотіли виграти, і це дійсно результат на табло, скажімо так, але грали, звісно, брудно. І якщо вони пройдуть далі, то Поліссю в цьому плані буде дуже з ними важко, тому що будуть їх сильно бити.
І питання, що зможе цьому протиставити Полісся саме. Чи вони зможуть нав'язати також таку ж саму боротьбу за той м'яч в прямому і переносному <laughs> сенсі, можна сказати, враховуючи такі показники. І давайте розглянемо з приводу парочки в першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Це потенційний суперник був для нашої Олександрії. Я наголошую ще раз, я склала попереднє відео, наголошую ще раз, що програвши з цієї пари, потрапить саме Олександрія. Зараз пройшов вже перший матч 10 липня на стадіоні АЕК Ларнака в Ларнаці на Кіпрі. Перемогла Ларнака в домашньому матчі з рахунком 1-0. Перевага, можна сказати, дуже така слизька, тому що матч відповідь буде в Белграді Партизана. Там буде дуже важко грати АЕК Ларнаці, але, в принципі, в цій парі я вболіваю, якщо чесно, за АЕК Ларнака, тому що Партизан неймовірно неприємна команда, яка проходить збори на Росії зараз, наші улюблені братушки, і тому, якщо не потраплять Олександрії, то Олександрія, як мінімум, буде додаткова мотивація. Це моя особиста думка. Якщо ви згодні, пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо не згодні, також пишіть коментарі. Пишіть коментарі, поспілкуємося. В цілому, що хочу сказати про матч, то матч немає нічого там такого видатного в тому матчі. Ну, це моя особиста також думка. В принципі, в першому таймі домінувала Ларнака за володінням м'яча, тому що було 65% володіння м'яча у АЕК Ларнаки. Два рази вони пробили площину воріт, Партизан пробив лише один раз площину воріт. В принципі, фолів було не дуже багато, по 5 фолів на кожну команду. В другому таймі вже володіння м'ячем майже вирівнялося, навіть у Ларнаки було трішечки менше, 47%. Партизан став більш уже активним, але це для нього нічим не завершилося, лише двома ударами в площину воріт, але жодного голу немає. Натомість Ларнака вже 6 разів пробила площину воріт, один з яких це гол. І це дало можливість йому перемогти. Але ж кажу, дуже слизький рахунок, тому що Партизан вдома може відігратися і, можливо, що все переверне. Але, в принципі, Ларнака дуже <laughs> завжди була незручна для наших українських команд, тому, в принципі, не дуже б хотілося на неї потрапляти. Але дуже точно суперника для наших команд, саме Полісся і Олександрії, ми дізнаємося 17 липня. Після цього також вийде випуск, де ми обговоримо вже точного суперника нашу команду ж і коротенько і розберемо матч-відповідь Ільвеса, який відбудеться вже на стадіоні Таммела в Тампере, Фінляндії. Це ми розуміємо, що буде дуже формальний матч, але тим не менше ми обов'язково з вами розберемо і розберемо вже точних суперників наших інших трьох українських команд. Тому дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Від мене вам летить серденько. Дякую вам величезне. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бережіть себе, все буде Україна!